Від пострілу снайпера загинув дев'ятнадцятирічний студент Прикарпатського університету Роман Гурик. Хлопець навчався на факультеті філософії. У його рідному вузі уже тиждень траур за загиблими. У навчальному закладі порожні аудиторії та коридори. Більшість студентів нині на барикадах Майдану. Ті, хто залишились на Прикарпатті, моляться за тих, хто нині у Києві. Кажуть, переживають, бо ті рідко виходять на зв'язок. З Романом була така ж історія. Спершу з'явилася інформація про те, що Роман зник і його розшукують, а наступного дня вже було відомо, що юнака вбили. Роман від самого початку був на барикадах, їздив туди із батьком, а потім і сам. Його останній запис у соціальній мережі ВКонтакті був таким: «Зараз або ніколи. Усі на Грушевського. На смерть».
По житті був дуже оптимістична людина. Він за характером він був таким бунтарем. Він завжди намагався відстояти свою думку, він завжди мав свою громадську позицію. Він був активною людиною, життєрадісною, але за характером таким, таким мав такий стержень всередині, був таким бунтарем, бунтарем, щось по житті шукав, він себе шукав завжди.